Які такого ж розміру приблизно, як Івано-Франківська, Волинська область – це три мільйони екологічного податку в рік. Та сама Львівська область – це до п'ятдесяти мільйонів екологічного податку в рік, Херсонська область – п'ять мільйонів екологічного податку в рік. Тобто ці дані свідчать про те, що екологічний податок у Івано-Франківській області, який збирається щорічно, є одним з найбільших в Україні. Це сто п'ятнадцять мільйонів чотириста десять тисяч гривень, які заплановано отримати в бюджет Івано-Франківської області у дві тисячі п'ятнадцятому році. Значить, постає питання, ми вам роздали цю інфографіку, де ви можете все чітко побачити, чому такий великий податок отримує Івано-Франківська область. Такий великий податок через те, що дев'яносто відсотків цих надходжень забезпечує Бурштинська ТЕС. Е, Бурштинська ТЕС, вона має викиди небезпечні, екологічно небезпечні викиди, і тому частина цих, цього податку йде в бюджет області. І зараз велика частина податку з п'ятнадцятого року пішла за місцем знаходження самих е, труб, звідки йде викиди, це селище Бовшів Галицького району. Туди цього року пішло сорок шість мільйонів екологічного податку. Е, значить, що нас в цьому турбує? Ми отримали, зробили повний аналіз, як обласна рада Івано-Франківська на своїй, на першому, на другому, вірніше, етапі цієї сесії, яка тривала чотири, чотири етапи була, Івано-Франківська обласна рада розподілила ці екологічні кошти. Ми, як політична партія «Воля», завжди дотримуємося одного принципу. Спочатку все, що нас не влаштовує, ми намагаємося вирішити не публічно. Ми говорили з представниками обласної ради, ми говорили з представниками О Д А. На сесії обласної ради, коли ці кошти розподілялися, ми звернулися з дев'ятьма депутатськими зверненнями від Володимира Грабовецького, Володимира Хопта, депутатом обласної ради. Ми висловили всі наші застороги, які стосувалися екологічних грошей, але, на жаль, результату не отримали. В цьому, в розподілі цих екологічних коштів ми бачимо як мінімум чотири великих корупційних схеми, про які ми сьогодні хочемо сказати, поговорити, тому що, на жаль, пройшло майже два місяці і від всіх наших звернень результату ніякого немає. Також, на що хотілося звернути вашу увагу, що цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, змінилося наше, змінилося бюджетне законодавство, і якщо всі попередні роки кошти екологічного податку спрямовувалися виключно на цілі екології, а це озеленення міст і сіл, будівництво каналізації, будівництво очисних споруд, сміттєпереробні заводи і сміттєполігони, і створення, підтримка роботи заповідників, очищення річок, то цього року ці гроші пішли в загальний бюджет, і цього року Івано-Франківська обласна рада на екологію з тих ста п'ятнадцяти мільйонів розподілила всього сорок шість кома вісім мільйонів гривень. То цього року тільки половина екологічних грошей пішли на потреби екології.
Е, Також варто звернути увагу про те, як розподілялися кошти. Ви пам'ятаєте, на обласній раді від, були претензії від мешканців долини взагалі по розподіленню коштів бюджету розвитку. І тут ви бачите діаграму, яка показує, за яким принципом розподіляються у нашій області екологічні кошти. Коли на Коломийський район, в тому числі на місті Коломия, виділяється шість і три мільйони гривень, а, наприклад, на Надвірнянський район виділяється навіть не мільйон, це дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. На Яремче виділяється нуль. Це при тому, що Яремчанська міська рада, де є Делятин, де є Яремче, де є Буковель, де взагалі відсутні очисні споруди, які б мали фінансуватися з екологічних коштів, цих грошей там немає. І це велика біда для Прикарпатського краю, для Івано-Франківщини, яка зараз фактично втрачає свої річки. Це загалом, що стосується екологічних грошей, щоб розуміти картину, яку ми маємо на сьогодні в області. Ще раз нагадую,